Теплий весняний привіт передає вам, малята, дитячий онлайн-садок «Дошколярик». Верба красна розцвітає, про Великдень сповіщає. І я вирішила розказати вам чудову великодню історію. У маленькому селі, де зелений луг зустрівся з блакитним небом, жила весела курочка на ім'я Марічка. Одного разу, коли перші промені сонця заглянули до Марічки у віконце, вона почула, як її сусідка, мудра черепаха Горпина, прокричала з сусіднього двору. Марічко, чуєш? Великдень уже на носі, час готуватися. Марічка підскочила. Великий день! Вигукнула вона. Це ж найкращий час року. Я маю намір приготувати найкрасивіші яйця у всьому селі. Курочка вирішила, що для початку їй потрібно знайти найкращі фарби для яєць. Вона вирушила до веселих зайчиків, які завжди знали, де знайти найкращі кольори. Привіт, зайчики! Крикнула Марічка, підбігаючи до них. Чи можете ви допомогти мені знайти фарби для яєць? Звичайно, але спочатку, Марічка, ми хочемо пограти в гру. Якщо ти зможеш назвати всі геометричні фігури, то дамо тобі фарби. Роздивіться малюнок. На ньому зображено площинні фігури. Вони пласкі-пласкі, як млинчик. Їх можна намалювати, але не можна потримати в ручках так, щоб вони займали місце. Допоможіть нашій курочці. Як називається ця фігура? Квадрат. А яка назва у цієї фігури? Прямокутник. А ця фігура яку назву має? Круг.
А тепер подивіться на ці геометричні фігури. Їх можна взяти в ручки, покрутити, покласти на стіл. Вони не плоскі, вони займають місце. Ось такі фігури називаються об'ємними. Об'ємні фігури – це справжні предмети, які ми можемо потримати в руках. Допоможемо Марічці їх назвати. Хто знає, як називається ця фігура? Куб, вірно. А ця фігура яку назву має? Циліндр. А як називається ця об'ємна геометрична фігура? Це куля. Ура! Вигукнула курочка. Зайці захоплено затупотіли лапками і вручили їй пляшки з найяскравішими фарбами. Але пригоди курочки ще не закінчилися. Тепер їй потрібно було знайти пензлики для фарбування яєць. Марічка згадала, що неподалік живе гордий індик на ім'я Іван, і пішла до нього по допомогу. «Привіт, Іване!» – крикнула Марічка. «Можеш мені дати кілька твоїх пензликів для фарбування?» «Тільки якщо ти зможеш виконати моє завдання», – відповів Іван. Кого ми бачимо на малюнку? Зайчиків. Скільки їх тут? Два. А тепер порахуйте, скільки вушок в одного зайчика. Теж два. А у двох зайців 4. А ось веселі курчатка. Ви вже порахували, скільки їх? 3. А тепер скажіть, скільки лапок в одного курчати? Дві лапки. А у трьох курчат 6.
Ось такі чудові корівки перед нами. Порахуйте самостійно, скільки хвостиків у всіх корівок. Три. Правильно, молодці ви кмітливі малюки. Допомогли Марічці виконати завдання, і індик Іван дав їй пензлики. А зараз нам час з курочкою і перепочити.
Сонечко весняне, пташечки співають, писанки яскраві, діточки чекають, дзвоники дзвенять, сміх навкруг лунає, з Великоднем усіх зайчик привітає. Крашанки червоні, жовті та зелені, у святковий день всі такі веселі. Ла-ля-ля, ла-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Крашанки червоні, жовті та зелені. Ла-ля-ля, ла-ля-ля-ля-ля-ля-ля. У святковий день всі такі веселі. У святковий день всі такі веселі.
Марічка, зібравши все необхідне, повернулася додому і приступила до фарбування. Малята, а давайте допоможемо їй прикрасити яйця до свята. Подивіться, в нас є зразок і яйце. Будьте уважні, скажіть, яких елементів не вистачає. Так, кружечків, ось ми їх домалювали. Є в нас і така чудова писанка. Що потрібно додати? Звісно, метеликів. Хто уважний і помітив, чого не вистачає? Листочків, правильно. Є в нас і така писанка. Чого не вистачає? Бантиків, вірно. Коли все було готово, Марічка вирішила накрити святковий стіл.
Але раптом, коли справи йшли до завершення, з'явилася лисиця на ім'я Лариса. Привіт, Марічко, чудові яйця і паски у тебе тут, сказала Лариса з хитрою усмішкою. Марічка, хоч і була налякана, проте відповіла. Дякую, Ларисо, але пам'ятай, Великдень – це свято дружби і радості. Можливо, ти права, Марічко, але я просто дуже голодна, зізналася Лариса. Тоді чому б тобі не приєднатися до нашого святкування? У нас багато їжі, запропонувала Марічка. Усі разом Марічка, зайці, індик Іван і навіть лисиця Лариса зібралися на святкування Великодня. Вони сміялися, співали пісні, грали в ігри і, звичайно ж, їли смачні паски та фарбовані яйця. Так, завдяки одній сміливій курочці село стало ще більш щасливим місцем, де всіх об'єднувала любов і взаєморозуміння. Отака в нас була добра математична казочка. А нам вже час прощатися, малята, зі світлим святом Великодня.